Будь ласка.
Ще раз вітаю всіх. Я Анна Загородня, студентка спеціалізації американістика та європейські студії. Моя робота має назву «Роль Джорджа Кеннана-старшого у формуванні візії Росії в американському суспільстві», науковий керівник Тарас Арнольдович Грищенко. Це дослідження є біографічним case study в історії формування суспільної думки американців та в історії зовнішньої політики Сполучених Штатів. У загальних рисах воно є спрямованим на те, аби дослідити, яким чином в певний період історії в американському суспільстві формувалася візія Росії, тобто комплексна система сприйняття цієї країни, її народу та образів з ними пов'язаних. Оскільки ми живемо в епоху перманентних інформаційних протистоянь, інформаційних воєн, аналіз того, як конструюються подібні візії, як держава, політичні еліти, ЗМІ чи інші впливові актори впливають на наше сприйняття тієї чи іншої країни, є вельми актуальним насамперед у контексті боротьби з дезінформацією та розвінчування відповідних міфів. У нашому випадку це насамперед міфи, які поширюють пропагандисти так званого «русского міра», в тому числі в середовищі американського суспільства. Метою дослідження є охарактеризувати роль Джорджа Кеннана, мандрівника, письменника та журналіста, у формуванні візії Росії в американському суспільстві у 1865-1924 роках. Нижню хронологічну межу визначає час першої подорожі Кеннана до Сибіру, верхню – рік, коли він пішов із життя. Об'єктом дослідження виступає американський публічний дискурс другої половини 19-го, початку 20-го століття. Предметом дослідження стала роль Джорджа Кеннана у формуванні американського бачення Росії. Стосовно методології, в основу дослідження, окрім загальнонаукових та конкретно-історичних методів, було покладено методологію міждисциплінарного напрямку імагології міжнародних відносин. Імагологія є полем дослідження ментальних образів себе та іншого. В основі імагологічного аналізу лежить передусім увага до мотивацій, що стоять за інтерпретаціями реальності і визначають актуалізацію одних її характеристик і, відповідно, нехтування або ж маргіналізацію інших. Джерельну базу пропонованого дослідження можна поділити на 5 основних категорій. По-перше, це літературні травелоги, йдеться про найбільш відомі праці Джорджа Кеннана «Життя в Сибірській юрті» та двотомник «Сибір та система заслання». По-друге, це публіцистика, головним чином публікації в журналах The Century і Outlook. По-третє, це его-документи, щоденникові записи, мемуари учасників подій, а також особисте листування Джорджа Кеннана з президентами Теодором Рузвельтом, Вудро Вільсоном, а також держсекретарем Робертом Лансингом.
Четвертою групою джерел є програмові тексти Американського товариства друзів російської свободи, співзасновником якого став Кеннан, і також літературні твори, які є важливими для розуміння тих риторичних прийомів, за допомогою яких тиражувалося уявлення про Росію. Історіографію даної проблеми можна категоризувати наступним чином. По-перше, це праці методологічного характеру, принципово важливі для побудови дослідницької концепції. Всі вони присвячені імагології міжнародних відносин. Тут варто згадати такі роботи, як «Орієнталізм» Едварда Саїда, «Використання іншого» Івера Ноймана, «Винайдення Східної Європи» Ларі Вулфа і так далі. А по-друге, це праці, які висвітлюють загальний контекст історії американсько-російських відносин у досліджуваний період. І по-третє, це праці безпосередньо присвячені біографії Джорджа Кеннана. Як в нашій, так і в американській історіографії робіт, присвячених безпосередньо даному питанню, немає, тож така проблематика висвітлювалася вперше. У результаті дослідження було досягнуто таких висновків. На формування світоглядних орієнтирів Джорджа Кеннана значною мірою вплинули ідеї Manifest Destiny, доктрини напередвизначеної долі, що артикулювала віру в особливе призначення американців, яке не лише дає право, а й безпосередньо спонукає до територіальної експансії континенту. Важливу роль у формуванні його світогляду також відіграла релігійна пуританська домінанта, позначена впливом ранньої американської теологічної традиції. Вона прищепила йому почуття особливої місії свого народу та впевненість у його винятковості. Перша подорож до Російської імперії, здійснена в 65-му році в рамках американсько-російської телеграфної експедиції, породила глибоку любов Кеннана до цієї країни, її культури і жителів, і він повернувся до Сполучених Штатів переконаним русофілом, готовим цілеспрямовано відстоювати свої погляди. У ході першого етапу своєї просвітницької діяльності, це так званий русофільський етап, Кеннан здійснив ментальне картографування Російської імперії, впровадивши в американський публічний дискурс нові засадничі уявлення про цю територію. Сконструйований журналістом образ прийшов на зміну давнім, більш таким міфологізованим уявленням про Росію як невідому країну. У 1885-86 роках Кеннан здійснив другу подорож до Сибіру. Вона стала певною точкою біфуркації в його сприйнятті Російської імперії. Цього разу він остаточно відмовився від своїх русофільських переконань і став жорстким опонентом царського режиму. Повернувшись до США, мандрівник ініціював так званий «Хрестовий похід за вільну Росію», рух, метою якого було поширення інформації про реальний стан справ у Російській імперії.
Добре, Аня, дякуємо. Ми бачимо ваші висновки. Тарас Арнольдович, хвилинку-дві прокоментуєте роботу вашої вихованки?
Так, дякую. Звичайно, мені не тільки 2 хвилинок, але й 20 не вистачило б, щоб прокоментувати. Через те, що я Хочу запевнити комісію, що ми маємо справу з дуже серйозною, глибокою і перспективною роботою. Я сказав би так, що, можливо, трошки перебільшуючи, але що це половина кандидатської дисертації, щонайменше. Робота дуже самостійна, дуже ретельна, дуже трудомістка. Причому виконувалася вона за несприятливих обставин різноманітних, з глибин українських, так би мовити, чорноземів, з Кіровоградщини. І частково, звичайно, вона була почата ще до локдаунів усіх цих, знаєте, нещасних наших. Отже, найголовніше, робота ґрунтовна, в ній є дуже багато, практично всі основні елементи, які повинні бути у серйозної магістерської роботи. Вона дуже історична, ну, тема визначає її такою. І я, поза всяким сумнівом, не вагаючись, закликаю членів комісії рекомендувати цю роботу до захисту на державній комісії. Певно, що є ще над чим працювати і редакційно, і змістово, і є ще якісь, можливо, там недопрацювання незначні, але як на сьогоднішній день робота з усіх поглядів є надзвичайно, я вважаю, емблематичною для нашої кафедри. Вона дуже серйозно і гідно представить нашу кафедру на державній комісії. Дякую.
Дякую. Емблематично це сильно сказано, то вже питань, коментів не.
Ну, розумієте, про що йде мова? Це американістика, дуже історична американістика. І для того, щоб зрозуміти сучасний погляд всієї американської політичної еліти на Росію, Україну, пострадянський простір, потрібно насамперед знати про Джорджа Кеннана-старшого. Про цей, ось, розумієте, ліберальний, русофільський, я сказав би, такий, знаєте, компонент в їхніх поглядах сучасної еліти. Ну і його потомка Джорджа Фроста Кеннана також. Дякую.